Добрий день! Сьогодні на уроці ми з вами розглянемо будову і призначення кранового возика. Візок представляє собою зварну раму, яка опирається на ходові колеса, які переміщуються по рейкам, а рейки вмонтовані в продольні балки моста. На візку знаходиться механізм переміщення візка, який складається з двигуна, з двигуна виходить вал, моторна муфта, гальмо, вхідний вал-редуктор, сам редуктор, який знаходиться в вертикальному положенні, і вихідний вал з редуктора на вал, який з'єднаний з'єднувальними муфтами, і на ходові привідні колеса. Також на візку знаходиться механізм підйому вантажу. На деяких кранах може бути їх декілька з різною вантажопідйомністю, з більшою і меншою. Розглянемо кінематичну схему механізму підйому вантажу. Кінематична схема – це схема, яка уявляє собою малюнок особистого виду, на якому за допомогою умовних позначень без масштабу зображені деталі і вузли, які передбачають оберти від електродвигуна на барабан та інші робочі частини крану. Механізм підйому вантажу складається з двигуна, з двигуна виходить вал, моторна муфта, гальмо, вхідний вал в редуктор, сам редуктор і вихідний вал на вантажний барабан, а вантажний барабан, в свою чергу, насаджений на вал і обертається в підшипниках. Вантажний барабан представляє собою чавунний або сталевий циліндр, який слугує для намотування канатів. Може бути з рівчаками або гладкий. Рівчаки слугують для вкладання правильного канатів. Кріпити канат до барабану дозволяється прижимними планками. Кількість їх визначається розрахунком, але повинно бути не менше двох. Відстань між планками повинна бути не менше шести діаметрів канату. Канатовмістимість барабану повинна бути такою, що коли ми опускаємо вантажозахоплювальний орган до нульової відмітки цеху, на барабану повинно залишитися півтора-два витка вільного канату до прижимних планок. Бракуються барабани тріщини різних розмірів, спрацювання рівчака барабана на два міліметри.